Готуємо найсмачніший медовик із копієчка всього за тридцять хвилин. Торт виходить дуже ніжним, м'яким та вологим. Зберігайте рецепт, готуйте і смакуйте на здоров'я. У каструлі з'єднуємо вершкове масло, мед, ставимо на вогонь. Як тільки все розчинилося, розтопилося, всипаю одну чайну ложку соди, швиденько вимішую і знімаємо з вогню. Нехай охолоджується. А в іншій посудині об'єднуємо яйця, цукор та дрібка солі. Збиваємо міксером приблизно хвилинок п'ять до білої пишної маси. Тепер поступово всипаємо борошно, ще раз гарно пробиваємо і вливаємо медову масу. Все, тісто готове, виливаю його на деко, застелене пергаментом. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно хвилин п'ятнадцять. Аромат на весь будинок. І поки корж буде охолоджуватись, ми приготуємо крем. Холодні жирні вершки збиваємо до загустіння і потім всипаємо цукрову пудру та сметану. Корж перерізаємо на двоє, потім обрізаємо всі ці краї, які нам не потрібні, потім ще на двоє і починаємо збирати торт. Корж крем, корж крем. Все дуже просто і легко. Прикрашати медовик я буду топовими пряниками балеріно капучино, тралалело тралала, які придбала у магазині Копієчка. Вийшло не тільки красиво, а ще й дуже смачно.